На Закарпатті селяни не можуть поділити гори з геологами. Місцеві жителі дізнались, що пошуки поліметалів і сланцевого газу підприємці ведуть без належних дозволів. А після себе, мовляв, залишають глибокі рівчаки і ями. У протистояння вже втрутилась прокуратура. Докладніше Наталка Зотова.
Тоді, коли вийшла постанова президента.
Ти того де брехав і тепер бреше.
Та є, ви 16 квадратних кілометрів затіяли, що там, що то ціна.
Жителі Косівської Поляни воюють з геологами. Кажуть, ті без дозволу господарюють у тутешніх краях близько року.
Закарпатська обласна рада дала їм рішення. Але при умові, якщо буде погодження від сільської ради, наше село не дало. Повідомили нам з Рахівської районної міської ради, що вони так само не дали їм ніякі дозволи. І Кобиляцька Поляна так само.
Не мали роботи.
Геологи виправдовуються.
Значить, Карпати. Перше, ці матеріали будуть засекречені, тому що це матеріали є держави.
Поки розвідники надр захищають секрети держави, люди розгадують їхні.
Як? А хто дав? Ні, хто дав добро знімати?
У причепі новісінька бурова установка – це для пошуку сланцевого газу, заявляють підприємці.
Є указ президента про те, що всі геологічні служби, котрі працюють на Закарпатті, мають шукати сланцевий газ.
Я правильно зрозуміла, що ви техніку вже завезли, але дозволу ще немає.
Ми завезли техніку, ми мали дозволи на одні роботи, ми припинили, стоїмо, тому що ми маємо зробити всі документи.
Не простоюють, а наполегливо копають, кажуть люди, і ведуть місцями розвідок. Гори справді у глибоких рівчаках.
При Радянському Союзі.
Воно видно. Це видно, що свіже.
Чуєте мене?
За 20 років в себе все заросло, але ми кожен рік сюди в гриби ходимо, то ми бачимо. Він постійно буде брехати, бо він нам у клубі казав, що ми добуваємо золото, а тепер він вам каже, що газ добуває. Він вам сказав, що установки нема. Ми відкрили ззаді, бачили ви самі установку.
Селяни стверджують, що таких рівчаків по Рахівських горах накопано вже кілька десятків.
У мене висота 1,97 м, мене не видно з цього.
В обласній прокуратурі підтвердили, геолого-розвідувальна фірма справді порушила закон. Роботу не узгодили з місцевими громадами і не виготовили проектну документацію.
Передбачена відповідальність від 10 до 100 неоподаткованих мінімумів. За результатами перевірки вживатимуться відповідні заходи щодо посадових осіб цього товариства. Відповідно, вже на контролі прокуратури області буде.
Втім, рахівчани домагатимуться не лише штрафів, а й відшкодування заподіяних природі збитків. Наталя Зотова, Дмитро Холодков, Закарпаття, ТСН 1+,1.